Всім привіт, з вами Gfre. Сьогодні буде оцінка скінів 8 біта, а перед началом вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. А ми поїхали! І перший скін — це класичний 8 біт. Ну, мені здається, що цей скін не дуже. Хто дивився моє минуле відео, я про нього розказував. Саме найгірші скини, по моїй думці, третя частина. Хто не дивився, подивіться. Мені оцінка 2 з 10, не дуже. Поїхали далі. І другий скін — це вірусний 8 біт. Він мені дуже подобається. Моя оцінка 10 з 10. Поїхали далі. І третій скін — це 8 біт із салуна. Він мені не дуже подобається, але моя оцінка 5 з 10. Поїхали далі. І четвертий скін — це серебряний 8 біт. Ну, в мене нема довольності до золотих і серебряних 8 бітів, всяких Барлі. Він мені не подобається, бо він просто серебряний. Я не знаю, що тут давати за 10 тисяч монет. Моя оцінка 3 з 10. Поїхали далі. Золотий 8 біт. Те ж саме, що з серебряним 8 бітом. Не подобається, 2 з 10. І останній скін — це В8 біт. Він мені подобається. Моя оцінка 10 з 10. Якщо ви були зі мною згодні, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!